Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про грошові допомоги окремо від уряду України і окремо від Всесвітньої програми Організації Об'єднаних Націй. І ви зрозумієте, про які цифри йде мова і хто саме зможе отримати дані грошові допомоги. То в першу чергу, у 2025 році до Дня Незалежності деякі категорії українців зможуть отримати разову грошову допомогу. А саме мова йде про цифри від 450 до 3100 гривень. Тобто в оцих межах люди, про які ми зараз кажемо, від держави отримують оцю разову грошову допомогу. І саме уряд України затвердив розміри оцих виплат на 2025 рік. І кого ж це стосується? А це стосується особ з інвалідністю внаслідок війни. Перша група отримує 3100 гривень, друга група отримує 2900 гривень і третя група отримує 2700 гривень. Наступна група – це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти ув'язнених у таборах. Саме ці люди отримують 1000 гривень. Наступна група – це особи з особливими заслугами перед Батьківщиною. Ця група отримує 3100 гривень. Наступне – члени родин загиблих захисників, вдівці, вдови, померлих учасників бойових дій. Саме для цих людей держава передбачила 650 гривень. Наступні – учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи, діти партизанів. І саме для цих людей 450 гривень передбачила держава. І ось виникає питання, а чому такі межі від 450 до 3100 гривень? Що ці кошти можуть надати цим людям задля вирішення їхніх питань? Бо це мова йде про одноразову грошову допомогу. Але так як незабаром буде День Незалежності України, і держава має показати своїми діями, що вона піклується про цих людей. Але оці грошові виплати, вони не надають вирішення питань саме цим людям, які втратили в першу чергу своє здоров'я. Бо ці цифри, про які ми щойно сказали, це відношення держави до цих людей. Бо гроші є. Ви всі знаєте про це. Коли чиновникам, апарату, відповідним керівникам підвищують заробітні плати, і там мова йде про сотні тисяч гривень. А тим людям, які постраждали, держава надає ось такі сміхотворні суми. Максимум це 3100 гривень. Виплати мають бути здійснені до 24 серпня 2025 року. А також є інформація про те, що Організація Об'єднаних Націй також надає допомогу. І зараз ми з'ясуємо, для кого ця допомога. А мова йде про українців із вразливих категорій, які зможуть отримати грошову допомогу від Організації Об'єднаних Націй. І мова йде про Всесвітню продовольчу програму, яку продовжили до кінця травня місяця цього 2025 року. І, відповідно, джерело цієї інформації – це прес-служба соціальної політики Міністерства соціальної політики України. Громадяни України з найвразливіших категорій, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій, мають низькі доходи та не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій, отримують додаткову фінансову підтримку від ООН. І відповідно у Мінсоцполітики пояснили стосовно розміру такої допомоги. А це різниця між пенсією або соціальною виплатою, яку вже має людина, та 3250 гривень. Тобто максимум це 3250 гривень. І ось має бути різниця між оцією мінімальною пенсією, яку людина отримує, або соціальною допомогою, по відношенню до цифри 3250 гривень. Ну, наприклад, якщо соціальна виплата становить 2700 гривень, людина отримає від Організації Об'єднаних Націй ще 550 гривень додаткової допомоги для того, щоб приблизити цифру до 3250. Ось, щоб ви розуміли, яка ця допомога. І Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату ось цієї допомоги до кінця травня місяця.
І як же можна її отримати? Отримувачам допомоги додатково нікуди звертатися не потрібно. Вона буде виплачена тим же способом, яким людина вже отримує свою пенсію або соціальні виплати. Це або через банківську карту, або через Укрпошту. Ось ми порівняли оці два приклади стосовно того, що держава виплачує грошову допомогу до Дня Незалежності України і, відповідно, грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої організації, це Організація Об'єднаних Націй. І ось оці цифри, це ті цифри, на які, на превеликий жаль, прожити не можна. І ці цифри не надають вирішення тих нагальних питань, з якими стикаються ці люди, у яких є безліч невирішених питань, на які потрібні в першу чергу гроші. І ось що пропонує держава. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили оце важливе питання для того, щоб ви знали, які дії від держави стосовно допомоги оцим категоріям населення. Тому, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки. Залишайте під цим відео коментарі, свої думки. Можливо, ви отримуєте допомоги, які ці грошові допомоги, що ви бачите для себе стосовно тієї допомоги, яку держава буде надавати у вигляді підтримки окремим категоріям до Дня Незалежності України стосовно цих цифр. Будь ласка, залишайте свої думки. Ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про грошові допомоги, які держава планує для тих людей, про яких ми сказали. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.